Іноді при розв'язуванні задач нам потрібно показати множину усіх чисел, які менше деякого числа, наприклад, а. Менше двійки, менше там, 0,5. Як це зробити? Тепер ми зображаємо координатну пряму схематично. Не показуємо початок відліку, не показуємо одиничний відрізок, а просто показуємо а. Зверніть увагу, якщо строго менше а, тоді я показую а виколотою точкою. Що це означає? Число а не входить до тієї множини, яку ми зараз будемо зображати. Якщо було б тут менше рівно, не строга нерівність, тоді б я зафарбувала а, а також приєднала. А зараз я її вирізаю з інтервала, позначаю саме виколотою точкою. Де знаходяться числа, які менше а? Зліва від а. І я буду показувати цей інтервал отаким парканчиком, ще кажуть травичкою, ну кому як подобається. Можна показати дужкою. Що це за числа? Якщо, наприклад, це числа, які менше двійки, це буде 1, це буде 0, це буде мінус 1 і так далі. Це усі числа від, увага, тут дуже важливо, мінус нескінченності до а. Тут у нас плюс нескінченність, можна просто нескінченність позначати, а зліва мінус нескінченність. Числова пряма, вона не обмежена. Ну хто ж досягне тієї нескінченності? І тоді ми пишемо х належить від мінус нескінченності і, увага, а і кругла дужка. Це означає, що не включаючи строго менше, строга нерівність і є не строга, тоді була б квадратна дужка. До речі, цю тему більш детально розглядають при вивченні числових нерівностей в 9 класі. І ми з нею також познайомимося з вами, але пізніше. Що важливо, якщо нам потрібно показати усі числа, які більше або рівно деякого числа b, як це зробити? Знову зображаю схематично координатну пряму, показую деяке число b, але тепер увага, я зафарбовую точку, яка на цій прямій відповідає числу b, включно b. От якщо більше рівно трійки, то трійка також нам підійде. І усі числа, які більше трійки, лежать справа від числа. Розумієте? Тобто, якщо мені потрібно показати більше рівно числа b, я буду парканчиком, травичкою позначати інтервал, який розташований справа від b. Менше вліво, більше вправо. Запам'ятали? Як цей факт записати? Х належить від b включно до нескінченності. Я пишу просто нескінченність, ви можете плюс нескінченність позначити, тут мінус, тут плюс нескінченність, немає різниці, і так, і так можна. Ну і нарешті покажу, як показати множину чисел, які будуть більше рівно а і менше b. Ще раз, увага, читаємо. Х більше рівно а, але менше, ніж b. Наприклад, більше рівно двійки, менше трьох. От у нас двійка, от трійка, двійку позначаю включному, ось цей інтервал. Розумієте? А тепер як це зобразити схематично? Я знову зображаю числову пряму і позначаю а включною, Б виколотою точкою і показую інтервал між ними. До речі, можна спочатку показати менше b, більше рівно А і інтервал між ними. Я одразу буду травичку, парканчик зображати. Як це записати? Ви вже здогадалися? Х належить будь-яке число, х належить інтервалу від А включно, можна казати проміжку, від А включно до Б не включаючи. Все, це дуже легко. Менше зліво, більше справа, не включаючи включно виколота кругла дужка. Якщо в нас включно, то квадратна дужка. І от це, що ми з вами зараз розібрали, я дуже рекомендую занести до теорії. Цей фрагмент таким блочком буде позначено. Ви запишіть, і я впевнена, що зараз, коли ви дивитеся на екран, ви все зрозуміли. Ще раз кажу, більше з нерівностями ми познайомимося в темі числові нерівності.